Настає миттєвість у житті, коли ми усвідомлюємо, що найбільша загроза походить не від незнайомців, а від тих, хто носить наше прізвище. Найнебезпечніший сигнал у когось із вашої родини – це не відкрита драма чи видимий конфлікт. Це щось значно тонше, що ховається в тиші звички та криється в тінях нашої найглибшої близькості. Це холодна присутність того, хто ніколи не заглядав у дзеркало власної душі. Карл Юнг присвятив своє життя розшифровці прихованих механізмів людської психіки, і його найвражаюче відкриття полягало в наступному: ми найсліпіші до темряви тих, хто стоїть найближче до нас. Не тому, що вони менш небезпечні, а тому, що наше серце виробило захисні механізми, які затуманюють наше сприйняття, мов ніжний туман. У хвилинах, що лежать перед нами, ми разом спустимося у заховані безодні родинної психодинаміки та зрозуміємо, чому іноді люди, яких ми найбільше кохаємо, є тими, хто може завдати нам найглибших ран. Проте те, що я хочу розкрити тобі сьогодні, виходить за межі індивідуальних травм. Це істина про те, як несвідомі тіні мандрують крізь покоління, як вони заражають родинні системи та як вони проявляються у тихі моменти нашого спільного життя. Ти зрозумієш, чому деякі члени родини стають емоційними отруйниками, ніколи не маючи наміру завдати болю. Ти усвідомиш, що найнебезпечніший член родини – це не той, хто показує свій гнів або відкрито бунтує, а той, хто ніколи не визнав своїх власних темних сторін і випускає їх, як невидимі стріли в інших. Уяви собі, що ти входиш до кімнати, і хоча все виглядає нормально, ти відчуваєш холод, який неможливо прогнати опаленням. Цей холод не фізичний, він виникає від присутності людини, яка емоційно замерзла, не знаючи цього. Юнг розумів, що такі люди стають ходячими проекторами своїх власних витіснених змістів. Вони бачать в інших те, чого не можуть витримати в собі. Їхня реальність стає дзеркальним кабінетом, в якому вони скрізь бачать власні витіснені страхи та слабкості, але ніколи не в собі самих. Трагедія такого несвідомого існування полягає в його досконалості. Ці люди виробили емоційну імунну систему проти самопізнання, настільки витончену, що вона душить на корені будь-яку можливість усвідомлення.
Вони живуть у бульбашці самовиправдання, настільки щільній, що жоден промінь істини не може проникнути всередину. Юнг розумів, що це не злий намір, а відчайдушна спроба психіки захиститися від правди, яку вона вважає нестерпною. Підступність цього механізму полягає в його невидимості. Ця людина сприймає себе як жертву обставин, як вічно неправильно зрозумілу, як того, хто дає більше, ніж отримує. Будь-яка критика відскакує від неї, як краплі дощу від скла. Вона знає лише одну мову – мову власного виправдання. Поки інші люди борються, б'ються та працюють над собою, ця людина навіть не бореться із собою. Вона перестала рости, бо перестала ставити під сумнів саму себе. Ти впізнаєш її за її ідеальним самообразом. Якщо це усвідомлення здається тобі знайомим, напиши слово «правда» в коментарях. У їхньому світі вони ніколи не винні, завжди обділені. Коли виникають конфлікти, вони перетворюються на майстрів психологічного перевороту. Їхня холодність стає твоєю надчутливістю, їхня емоційна відмова стає твоїм егоїзмом, їхнє мовчання стає твоєю драмою. Вони володіють жахливою здатністю переінтерпретувати власні недоліки у твої уявні слабкості. Юнг сказав би, що вони проєктують свої несвідомі змісти на тебе, бо назавжди втратили мужність для радикального самопізнання. У тиші ночі, коли світ засинає і правда вимовляє свої найтихіші звуки, розкривається справжня природа цієї емоційної архітектури. Ці члени родини є будівничими реальностей, в яких можуть жити лише вони самі. Вони створюють всесвіти, де є єдиними героями власної історії, оточені хором антагоністів, які ніколи не розуміють, ніколи не цінують, ніколи не дають достатньо. Іронія болісна. У своїй спробі представити себе хорошими, вони стають найнесвідомішими спричинювачами страждань. Ці люди – майстри емоційної алхімії. Вони перетворюють золото на свинець, любов на провину, близькість на задушення не зі злого наміру, а з трагічної нездатності розібратися у власних емоційних процесах. Юнг навчив нас, що тінь – це та частина нашої особистості, яку ми ховаємо від себе самих. Коли член родини ніколи не інтегрував свою тінь, він неминуче стає несвідомим носієм руйнування. Справді небезпечне – це не їхня можлива злість. Злість передбачає свідомість, небезпечна їхня фундаментальна несвідомість. Свідомо злий чоловік може покаятися, може змінитися, може рости, але той, хто систематично заперечує власну темряву, захоплений у циклі вічного та механічного повторення.
Він знову і знову відтворюватиме ті ж деструктивні патерни, спричинятиме ті ж емоційні травми, отруюватиме ті ж стосунки. І справді трагічне в цьому – він ніколи не зрозуміє чому. Що робить цю динаміку настільки підступною, так це спосіб, яким вона викривляє сприйняття реальності всіх залучених. У присутності такої людини ти починаєш сумніватися в тому, що бачиш, відчуваєш, переживаєш. Твоє сприйняття поступово підривається наполегливістю, з якою вони представляють свою альтернативну версію подій. Вони майстри м'якого газлайтингу, що ніколи не стає достатньо агресивним, щоби бути однозначно ідентифікованим, але достатньо наполегливим, щоб похитнути твою психічну стабільність. У присутності таких людей ти часто відчуваєш безпідставну втому. Вони емоційні енергетичні вампіри, не через свідому маніпуляцію, а через нездатність взяти на себе власну емоційну відповідальність. Ти знаходиш себе постійно керуючим їхніми настроями, передбачаючим їхні реакції, антиципуючим їхні потреби. Ти стаєш їхнім неоплачуваним терапевтом, хоча вони ніколи не шукали б зцілення. Ці люди перетворюють любов на контроль, не роблячи це свідомо. Вони турбуються про тебе, але лише так, як це емоційно користує їм. Вони піклуються, але лише за своїми несвідомими правилами. Їхнє піклування відчувається як золота клітка, красива на вигляд, але задушлива для проживання. Ти повинен їх потребувати, але не кидати їм виклик. Ти повинен бути вдячним, але не ставати самостійним. Ти повинен бути доступним, але не автентичним. Юнг визнав, що це найнебезпечніша форма любові. Любов, що зв'язує замість звільняти, що володіє замість супроводжувати. Це парадокс емоційного партнерства, що захоплював Юнга. Ці люди беруть на себе роль вічного захисника, невтомного давача, безкорисливого помічника. Проте під цією блискучою поверхнею ховається глибша потреба в контролі та підтвердженні. Вони допомагають не для звільнення, а для створення залежності. Вони дають не з надлишку, а з голодної потреби бути потрібними. Їхня щедрість стає найтоншою формою поневолення. Їхня емоційна незрілість проявляється в хронічній нездатності взяти відповідальність за спричинені ними конфлікти та рани. На їхній психічній карті вони існують як невинні протагоністи світу, повного невдячних та складних людей. Коли стосунки руйнуються, завжди винні інші. Коли виникають нерозуміння, завжди інші неправильно комунікували. Коли з'являється біль, завжди інші занадто чутливі. Вони практикують мистецтво перпетуального віктимізування з витонченістю, що лякає.
Завжди вони неправильно зрозумілі, ніколи не спричинювачі, завжди ті, хто дає більше, ніколи ті, хто емоційно бере, не повертаючи. Ця позиція не грана чи маніпулятивна в класичному розумінні. Вона – результат десятиліть самообману, настільки глибокого відхилення від саморефлексії, що воно стало їхньою другою натурою. Юнг розумів, що такі люди стають майстрами наративного перевороту. Вони володіють витонченою здатністю перетворювати власні недоліки у вину інших. З їхньої емоційної холодності стає твоя потребливість, з їхньої нездатності комунікувати стає твоя складність. З їхнього відхилення емоційної інтимності стає твоя нав'язливість. Вони створюють альтернативні реальності, в яких завжди є головними постраждалими, і ці реальності проживаються настільки переконливо, що навіть ти починаєш сумніватися у власному сприйнятті. Проте найтонша вимірність цієї емоційної архітектури лежить у способі, яким вони переписують спогади. Минулі події поступово трансформуються в їхній пам'яті, доки історія, яку вони розповідають, мало схожа на те, що насправді сталося. Це не свідома брехня, а автоматичний психічний процес самозбереження. Їхня психіка редагує минуле доти, поки воно не співпаде з їхнім поточним самосприйняттям. Вони стають авторами власної біографії, в якій ніколи не є антагоністами. Родинні системи часто розвивають складні змови мовчання. Усі члени інтуїтивно знають, що щось фундаментально не так, але ніхто не наважується назвати цю правду своїм іменем. Проблематичний член родини захищається, виправдовується, раціоналізується не з справжньої любові, а з колективного страху перед вибухонебезпечністю правди. Ці родини функціонують як хворі організми, що активно запобігають власному зціленню. Правила таких систем не вимовлені, але залізні. Якщо ти вирішуєш побачити правду, напиши «Я обираю правду» в коментарях. Ти можеш відчувати, але не говорити. Ти можеш страждати, але не називати. Ти можеш бути пораненим, але не ідентифікувати спричинювача. Ти можеш піти, але не пояснювати чому. Ці правила забезпечуються тонким емоційним покаранням. Хто їх порушує, не атакується прямо, а карається колективним позбавленням уваги та прихильності. Особливо підступним є спосіб, яким ці системи романтизують власну дисфункцію. Нездатність комунікувати продається як «ми мало говоримо, але розуміємо один одного». Емоційна холодність позначається як «ми не такі емоційні». Уникнення конфліктів прославляється як «у нас мирна родина».
Ці семантичні переосмислення роблять ще важчим розпізнати та назвати основну патологію. Юнг розумів, що справжня любов іноді означає вимовити неприємну правду, навіть якщо це означає кінець ілюзії гармонії. Але в дисфункціональних родинних системах гармонія ставиться над правдою, спокій над зціленням, зручність над зростанням. Результат – вид живої муміфікації, в якій усі учасники емоційно консервуються, але ніколи справді не живуть. Вартість цієї фальшивої гармонії руйнівна та кумулятивна. Ти навчаєшся розглядати власні потреби як егоїстичні, ти навчаєшся приймати емоційне знущання як нормальне, доки воно ввічливо упаковане. Ти навчаєшся, що родинна лояльність важливіша за особисту цілісність. Ти навчаєшся, що мовчання – це чеснота, а правда – загроза. Ці токсичні уроки стають частиною твоєї психічної операційної системи довго після того, як ти залишив початкову родинну систему. Виникає форма навченої безпорадності, що поширюється на всі сфери життя. Ти починаєш вірити, що не маєш права визначати власні межі. Ти сумніваєшся у своїй здатності коректно сприймати реальність. Ти розвиваєш хронічний страх розчарувати чи поранити інших, навіть коли ці інші систематично ранять тебе. Ця психічна обумовленість настільки тонка і настільки рано вкарбована, що відчувається як природна частина твоєї особистості, проте є вихід з цього емоційного лабіринту. Юнг навчив нас, що індивідуація – це процес, через який ми можемо звільнитися від несвідомих патернів нашої родини походження. Це починається з мужності радикальної чесності. Мужності бачити те, що насправді є, замість того, що повинно або могло би бути. Мужності відчувати те, що ти автентично відчуваєш, замість того, що від тебе очікується або вимагається. Мужності діяти згідно з власною внутрішньою правдою, а не згідно з невимовленими законами родинної системи. Цей процес не означає, що ти повинен ненавидіти свою родину або фізично її залишити. Він означає, що ти навчаєшся бачити її ясними, незатуманеними очима, розпізнавати їхні тіні, не будучи емоційно переповненим чи контамінованим ними, приймати їхні обмеження, не дозволяючи їм обмежити тебе. Розуміти їхні рани, не дозволяючи їм поранити тебе. Перша фаза усвідомлення часто найболісніша. Коли ти починаєш ясно бачити родинні динаміки, може відчуватися, ніби ти прокидаєшся з теплого, хоч і отруєного сну. Ілюзія захищеності та розуміння руйнується, і ти стоїш оголеним перед правдою того, що справді відбувається в твоїй родині. Цей момент розчарування необхідний, але відчувається як маленька смерть.
Ти оплакуєш родину, про яку мріяв, батьків, яких бажав, дитинство, на яке заслуговував. Найбільша революція, яку ти можеш здійснити в своїй родинній системі, парадоксально є твоєю власною внутрішньою революцією. Якщо ти готовий до своєї внутрішньої революції, напиши «революція» в коментарях. Коли ти перестаєш приймати емоційні тіні інших як свої власні, коли перестаєш приймати їхні психічні проекції як реальність, коли перестаєш підживлювати їхню несвідомість своїми реакціями, тоді ти створюєш простір для автентичної зустрічі. Не всі члени родини зможуть чи захочуть увійти в цей простір. Деякі настільки глибоко захоплені власними несвідомими патернами, що інтерпретують запрошення до усвідомленості як напад. Але ті, хто має здатність до зростання, подякують тобі за емоційну ясність. Вони визнають, що ти зробив їм подарунок, можливість теж стати свідомішими. Найнебезпечніший момент у будь-якій родині – це не коли хтось вибухає чи драматично реагує. Це коли хтось перестає рости і починає активно перешкоджати емоційному зростанню всіх інших, коли хтось зупиняє власний психічний розвиток і намагається утримати всю родинну систему в цьому статус-кво. Юнг попереджав нас. Одна несвідома людина в родині може саботувати емоційне та духовне зростання всіх інших членів, але ти не мусиш залишатися захопленим у цьому колективному застої. Ти можеш навчитися розпізнавати тіні, не будучи ними одержимим. Ти можеш навчитися кохати, не зникаючи у деструктивному злитті. Ти можеш навчитися давати, не втрачаючи себе. Ти можеш навчитися прощати, не забуваючи. Ти можеш навчитися розуміти, не виправдовуючи. Це справжнє мистецтво індивідуації в родинній системі. Ти залишаєшся емоційно зв'язаним, але не залишаєшся психічно захопленим. Ти розвиваєш здатність стояти однією ногою в родині та однією ногою у власному автентичному існуванні. Ти навчаєшся тримати баланс між лояльністю та цілісністю, між любов'ю та самозахистом, між розумінням та відмежуванням. Розвиток емоційної суверенності схожий на вивчення нової мови. Спочатку ти відчуваєш себе незграбним та невпевненим. Ти сумніваєшся в кожній своїй реакції, в кожній своїй межі, в кожному своєму рішенні. Проте поступово розвиваєш тонке відчуття того, що належить тобі, а що належить іншим.
Навчаєшся розрізняти справжню емпатію та емоційне злиття, здорове співчуття та самознищувальне самопожертвування. Юнг навчив нас, що справжня любов без свідомості неможлива. Ти не можеш автентично кохати те, чого не бачиш ясно. Ти не можеш зцілити те, чого не визнаєш. Ти не можеш бути вільним від того, чого не розумієш. Найнебезпечніші люди в твоїй родині парадоксально не ті, хто свідомо хоче тебе поранити, а ті, хто ніколи не визнав власних тіней і тому вносить їх як невидимі отрути в родинну систему. Твоя задача не зцілити чи врятувати їх. Твоя задача зцілити та врятувати себе. Не з егоїзму, а з глибшого розуміння того, що лише цілі люди можуть допомогти іншим стати цілими. Лише вільні люди можуть привести інших до свободи. Лише свідомі люди можуть нести світло усвідомленості в темні кути родинної історії. Коли ти починаєш інтегрувати власні емоційні тіні, перестаєш проєктувати їх на інших. Коли перестаєш поглинати проекції інших, допомагаєш їм забрати власні тіні назад. Коли стаєш емоційно автентичним, даєш іншим дозвіл теж стати автентичними. Це не лінійний процес. Це життєва подорож, що потребує мужності, терпіння та безмежного співчуття до себе. Отже, найнебезпечніша ознака у когось із твоєї родини – це систематична відсутність саморефлексії, хронічна відмова від внутрішнього зростання, постійна втеча від власної психічної правди. Але в момент, коли ти це розпізнаєш з кристалічною ясністю, воно втрачає свою деструктивну владу над тобою. Ти більше не бачиш монстра чи вічну жертву. Ти бачиш людину, яка колись у своєму житті перестала зустрічатися із собою і зробила це рішення своїм трагічним способом життя. Це усвідомлення, яким би болісним та розчаровуючим воно не було, є початком твого психічного звільнення. Це перший крок на шляху до емоційної суверенності. Це кінець твоєї несвідомої участі в деструктивних родинних патернах і початок твого свідомого вибору, як поводитися з цими патернами. Ти навчишся кохати з відкритим серцем, але ясним розумом. Навчишся бути емпатичним, не втрачаючи себе. Навчишся розуміти, не виправдовуючи, навчишся прощати, не забуваючи. І насамперед навчишся, що справжній родинний зв'язок виникає не через кров чи звичку, а через свідоме рішення та взаємну повагу.
Найглибша правда про родину така: ти не можеш її змінити, але можеш змінити себе. Не можеш зцілити їхні тіні, але можеш інтегрувати свої власні. Не можеш примусити їх рости, але можеш показати їм через власне зростання, що це можливо. Не можеш їх врятувати, але можеш врятувати себе. І іноді цього достатньо, іноді це все. Якщо індивідуація – це твій шлях, напиши це слово зараз в коментарях. У тиші пізніх годин, коли світ заспокоюється і лише твої думки залишаються неспними, ти, можливо, відчуєш, як щось всередині тебе звільняється. Стара важкість, яку ти носив так довго, що забув, як відчувається ходити без неї. Це момент, коли усвідомлюєш, що більше не мусиш бути охоронцем чужих тіней, що твоя любов не повинна полягати у втраті себе самого, що твоя вірність не означає зрадити власну правду, не тому, що здаєшся, а тому, що нарешті розумієш. Якщо ці слова торкнулися чогось глибокого в тобі, якщо ти впізнав себе в цих роздумах, говори про тихі битви, що точаться в кожній родині, про тіні, що мандрують крізь покоління, про мужність, потрібну для усвідомлення. Підписуйся на канал для подальших глибоких прозрінь у таємниці людської душі та складні динаміки наших найінтимніших стосунків, бо іноді потрібна ціла спільнота свідомих людей, щоб вимовити та трансформувати найважчі правди про наші родини.